Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу продивитися на картах Таро останній напрямок по фронтам. Я йду, відео записую. Це Харківський напрямок. Уже на моєму каналі вийшли Херсонський, Запорізький, Донецький та Луганський напрямок. Зараз ми подивимося на Харківський напрямок, що ж там, яка там ситуація, що там відбувається, які там енергії йдуть, які там успіхи у Збройних сил України, які там успіхи у орків. Також подивимося, що там стосовно наступу, стосовно визволення територій. Тому що деякі люди, десь я читала у новинах, що чи в коментарях, можливо, мені писали, що хочуть орки наступати на а, цей, з Харківщини сюди, ой, на Харківщину, тобто з Росії наступати хочуть, якоби так, такою новою волною. Подивимося і це питання. Ну і, в принципі, далі буде видно. Так, які ж енергії на Харківському напрямку? Там залишилася вже не дуже велика територія, але вона, на жаль, ще окупована, тому ми подивимося, що там, як там справи, які там енергії. Енергії на Харківському фронті. Покажіть, будь ласка, на даний момент, які енергії на Харківському фронті? Харківський напрямок. І так, дякуючи З С У, скільки визволено населених пунктів. Так, енергії, подивимося, енергії на Харківському фронті. Тут чекають на допомогу, на жаль. Допомога, потрібна дуже допомога, підкріплення, допомога, ресурси. Чекають на допомогу, але тримають під контролем цю ситуацію. Там, тобто, контролі... контрольована, підконтрольна ситуація, тобто тримається вона. Але потрібно туди фінансове вливання, бачите, тобто потрібно дати туди щось, щоб, можливо, більш ефективніше було, ну, чи оборона, чи наступ, чи щось. Бачите, оборона. Тут іде оборона, відстоювання своєї землі. Міцно тримають Збройні Сили України оцю всю позицію. Позиція, палку взяв і держить. Бачите, як чітко, і не пущу нікого на свою землю. Але потрібно для цього, бачите, вливання грошей, тобто допомога нам потрібна. Карта місяця говорить про те, що тут йдуть якісь, знаєте, такі мутняки, мені ще хочеться сказати завжди. Ситуація така непрозора, ситуація якась така нестабільна, непрозора. І ще можна, знаєте, ми бачимо те, що ми бачимо, та? Боже, та що ж така? <laughs> Хоч дулю покажіть, да? Чи сто грам налийте. Так, показує нам про те, що тут те, що ми бачимо, воно, можливо, не відповідає дійсності. Що ж там по місяцю? Ну, там іде, знаєте, оборона. Повністю така оборона, яка чітко просто тримаємо кордони і все. Бачите, як і на Луганському напрямку, ми тут відлюдники. Якось, боже, та що ж таке? Де? Я вибачаюся, <laughs> але щось так прямо страшне. Таке, як такого ніколи не було. Так, ми тут, знаєте, як відлюдники, як відсторонені, як, знаєте, нам тут потрібно перечекати щось. От перечекати і все. Отака мені прямо думка йде, і прямо таке йде перечекати. Тому що є, ну, керівництво направило на інші напрямки свою увагу і свої, ну, дії. Да? Там трішки кроки робляться, але, ну, щоб тримати рівновагу, тобто оборону тримають, тримають оборону у рівновазі. Тому такі загальні енергії, що там просто ситуацію урівноважують і тримають її. Ні туди, ні сюди. Отак. Які справи? Давайте подивимося, які справи у Збройних сил України, які справи, які дії, що там Збройні Сили України по тому напрямку, Харківський напрямок, що там Збройні Сили України. Бачите, обмежені. Ми обмежені у діях, ми не знаємо, тобто, як рухатись, куди рухатися. У нас є обмеження, тобто в нас немає, можливо, зброї, в нас немає якогось наказів, приказів, ми просто стоїмо у без, ну, без движення, без ніякого. Все залишається так, як і було. Тобто це карта дежавю, це карта минулого, але, ну, тобто, такого, як от іменно зараз ситуація така, тобто і залишається вона такою. Далі, що ж там цей, Збройні Сили України? Тобто у них там, в принципі, зараз я подивлюся, в принципі, є вони, бачите, знову ж ці карти випадають. У них там, дивіться, випадає те, що я вам казала, що багато земель вони взяли. І от бачите, по магу вони мають і можливості, мають і ресурси, мають, але, ну, але тут така, знову ж карта відсторонення. Або накази дали такі, що просто тримаємо, просто тримаємо фронт, все, оборону, лінію і все. Урівноважуємо ситуацію. Тримаємося так, просто тримаємося. Тому що якась іде обмеженість, обмеженість.
Ну так, і що ж вони будуть, що ж до кінця року, давайте подивимося. Е, ну, якась просто інформація, просто інформація йде і все. Вищі керівники, бачите, священик як вище керівництво, не дає поки приказу, немає наказу рухатися далі, немає. Все під контролем. Тримається все поки що під контролем бездієво. Так, що там орки? Що там орки на Харківському напрямку? Яка у них там ситуація, які справи? Так, орки, Харківський напрямок. Вони рухаються кудись, щось перевозять, щось відвозять, але якісь стягують ресурси, а можливо, проходять у них там шляхи, бачите, тобто їдуть потрішку, потрішку щось вони там стягують, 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 стягують. Ну і, бачите, такі готові якісь такі рішення до таких якихось, ну, ну, так, військово настроєні, да? Тут з мечів це така шанс на м, якийсь, якийсь удар, шанс на те, що якесь озаріння, да, прийде. Зараз подивимося далі. Стосовно чого, то, бачите, рух у них там якийсь іде, движення, тобто їм це, але і башня йде, тобто якась у них руйнуються плани, руйнуються оці якісь пропозиції, все там йде от під башнею. Башня – це руйнування всього. І диявол. Їм там не дають розійтися так, як би їм хотілося. Тобто їх там стримують, їх там е, керують ними. Да? І йде така зачистка. Зачистка, їм там дуже важко, вони там прибиті, вони там дуже багато втрат мають. Зеленський, ну тут в мене на цих прогнозах керує цією ситуацією і поки що визначають, як кажуть, долю, що там робити. Тому що багато, знову таки, карта ілюзій. На Луганщину тільки що випадала вся ілюзії, ілюзій, тепер і на Харківську область. Тобто не вирішать іще карта вибора, тобто тут як президент або головнокомандуючий це, а вони якоби не знають вибор ще, тобто не зроблений стосовно Харківщини, як там поступати, як там що робити. Тобто тут йдуть розкачка двох варіантів, якихось, розкачка двох, ну, вибір двох, можливо, напрямків, можливо, двох населених пунктів. Тобто не знають, туди чи сюди. Багато ілюзій, багато е, якихось, от такий вибір, такий великий вибір, і не знають поки що робити. Але рухають. Е, угу. Але, знаєте, ну, кудись будуть рухатися. Якісь у них от там передвіження тільки. Мені отак кажеться, що Що вони там, знаєте, отак, просто їм там дорога, якийсь шлях. Наші їх луплять туди, ліквідірують, але вони шукають, от бачите, шукають, ну це Зеленського я приберу, а це може не, не тільки Зеленський, це може якийсь у них там керівник, а, які шукають, бачите, вони виходи, відходи, дороги інші, щоб рухатися. Тобто це у них іде як ем, територія передвіження. От так, от так ми подивилися про них. Тепер подивимося, яка ж ситуація зі сторони України буде до кінця року. Давайте подивимося, бо на всіх напрямках дивлюся, яка ситуація до кінця року буде з, зі сторони України у військових діях на Харківському напрямку. Та, господи, <laughs> випала. Ну, тут оборона. Тут ми тримаємо оборону, захищаємо наш дім. Ми твердо стоїмо на... В нас тут дуже сильна оборона, і ми от лінію оборони зайняли і стоїмо. І все. Поки що, бачите, йде руйнування всіх планів. Немає нічого тут. Стабільне, стабільна охорона. Оборона, охорона, тобто ми стабільно стоїмо. Ну, невеличкі кроки, але це тут так, ні о чому. Ситуація підвисла. Тому не буду далі дивитися. Давайте подивимося, чи можливий, чи буде наступ російських військ на Харківщину, чи буде наступ російських військ на Харківщину протягом наступних двох місяців. Давайте так зробимо, спитаємо. Протягом наступних двох місяців, чи буде напад, повторний напад російських військ на територію Харківщини? Ні, не буде, тому що це карта говорить, що тут, ну зараз ми її відкриємо, можна ще сказати, що вона, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят так говорить, завуальовано, по ній не можна точно сказати, деякі тарологи мені зараз скажуть, що ця карта е, таємниць, скритості, якихось мутних планів. А тут, е, дивіться, йде, йде боротьба, тобто тут йде, знаєте, якоби Одні говорять, потрібно йти, інші говорять, не потрібно. Це тут розбіжності у е, діях російської армії. Тобто йдуть розбіжності. Одні говорять, давайте, давайте щось замутимо, а інші говорять, та тут воно так все, не, не так воно є. І вони, у них іде сперечання, така суперечки якісь. Що ж тут по Луні у нас? У них ідуть, дивіться, у них ідуть якісь плани, у них ідуть якісь сподівання, як запасний варіант, але це воно все по зірці, ну, невідомо коли, і воно може відтягуватися ще непонятно наскільки. Що каже нам? Але вони під контролем держать, якось ситуацію цю прораховують, тобто вони тримають руку на пульсі і думають, що так, не упускають момента такого. Але, бачите, залежність у них, вони від чогось залежні. Їм і туди треба, і туди треба, їх вони розриваються. Їм, знаєте як, їм потрібні результати, їм отут, знаєте, химко, дай вогню, треба, треба, треба. А, а тут місяць, а тут місяць, а тут сподівання. Не дуже воно все такі там легкий план цей, легкий, ну, наступу я не бачу. Тому будьте поки що, <laughs> як кажуть, розслабтеся, тому що наступу на ту, на Харківщину я не бачу. Якісь ідуть переговори, розмови, тобто, ну, от про контроль, про все. Тобто йдуть, ідуть там розмови все. Вище керівництво, там у них якесь там, ну, можливо, і говорить їм, що ну, так треба, можливо, що треба нам більше земель, більше всього, тобто ми маємо успіх, повинен успіх був. Це, ну, їм потрібен успіх, їм потрібно от все. І вони очікують. У них, бачите, очікування в ресурсах, очікування в їхніх справах, тобто вони очікують, щось вони, ну, там зробили чи роблять, і просто, як кажуть, бездієво будуть очікувати. Тут карта очікування. Щось вони робили, а тепер стій. Очікуємо на результати, можливо, інших напрямків, а тоді будемо займатися цим напрямком. Тому у них немає, поки що немає можливостей, планів і не буде наступу протягом двох місяців, то, що ми подивилися. Я вибачаюсь, телефонний дзвінок перервав відео. Так, ну ми розглянули повністю Харківський напрямок, зробили прогноз, і я розумію, що поки що там дій зовсім не буде, наступу не буде, не переживайте.
Зараз Збройні Сили України займаються іншими напрямками, більш ну, стратегічними, і наше керівництво впевнено, що мудро керує військовими процесами. Тому дякую, хто дивився це відео. Якщо сподобалося, ставте лайки, якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада бачити вас в підписниках. Задавайте питання в коментарях, а також під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал, в якому я також роблю прогнози і можете ну, більше щось такої інформації там почути. Тому запрошую вас і туди. На все добре, мирного вам грудня. Ну і слава Україні!